Я чекаю з полону свого чоловіка Дмитра. Він військовий Національної гвардії України 3011. Останній зв'язок у мене був з чоловіком 27 квітня. Вчора було рівно 5 місяців, як я не знаю, де він взагалі. Переписка останньою у нас з ним було те, що я йому написала, як ти, чи є в тебе що їсти, як твоє здоров'я, він написав, все добре. Все, на цьому більше зв'язку у нас не було ніякого. Я не знаю, де він, я не знаю, чи взагалі він в полоні, чи як він виходив, ніхто його не бачив, ніхто його не знає, ніхто його не чув. Ні з ким зв'язку, в кого я не питала з інших побратимів, також ніхто не бачив, ніхто не знає, де він. Мій чоловік дуже гарна людина. Він нас дуже любить. У нас є також донечка, 6 років. Якось у нас з ним була переписка, напевно, 12 квітня він мені написав, що він нас дуже сильно любить і буде завжди з нами, що б не сталося, і де б він не був. І я йому написала, не треба такого говорити, ти повернешся і ти будеш разом з нами. Він мені був 4 дні на зв'язку, це з 12 по 16, напевно, квітня. Він мені завжди говорив, подумай над тим, щоб десь виїхати, подумай над тим, щоб десь виїхати. А йому завжди говорила, я тебе не кину тут. А він, та не хвилюйся, інтернет і за кордоном є, ми там будемо з тобою розмовляти, телефонувати друг другу. Це дуже важко зараз. О, вибачте. Ми зверталися, не я одна, ми всі зверталися і на інформаційне бюро, де можливо, і на Червоний Хрест, телефонували де можливо. Саме за мого чоловіка, як мені сказали, він в полоні, інформація є, що він в полоні, але не підтверджений. Чекайте, підтвердження нічого не має значення, повернеться, все, кажу так, багато повертають тих, хто підтверджений. Не хвилюйтеся, все буде добре, все буде добре, все буде добре. Кожен день, кожен день, раз, два, кожну неділю телефонуємо, дзвонимо, дізнаємося, все залишається одне й те саме. І зараз у нас у всіх така, як би так сказати, сила прокинулася, вона іноді затихає і все, очі плачуть, накриває, сльози накривають, що все, нічого не хочеться, все це марно, все це марно, але потім починаєш згадувати за кожного, за кожного хлопця і кожному дякувати, який нас там боронив, які зараз нас тут боронять. І ми не маємо права ні забувати про них, ні на хвилиночку, ні на секундочку. Ми повинні кричати, кричати, кричати до кожного, до всіх, достукатися, щоб нам допомогли повернути наших хлопців, щоб тут наші хлопці також, коли повернулися сюди, також були в безпеці, тому що вони Поклали життя і зараз нас захищають за те, щоб ми посміхалися, щоб наші діти грались на майданчиках, щоб вони посміхалися. Я дуже хочу і побажати і собі, і кожній, щоб кожна дитинка, кожен синочок, кожна жінка дочекалися свого, так як ми і кожній боролися. Найголовніше не втрачати надію, тому що якщо втратиш надію, опустиш руки, то все, то марно все. Треба підніматися, боротися і діставати наших хлопців звідти, тому що вони у нас самі найкращі. І ми це зможемо, ми сильні. І ще будемо розповідати всім, як ми їх дістали звідти, які ми молодці. І наші хлопці, я думаю, повернуться, вони також нами будуть гордитися, що ми їх не забули, не кинули і не віддали нікому. І обов'язково ми їх всіх повернемо.